Так, добрий ранок в порту Абу-Дабі. Сьогодні у нас прогулянка. Сьогодні ми вийшли, пройшли таможений контроль. Нам поставили штампи. І ми в аеропорту, ой, ми в порту Абу-Дабі. Так, ну ось такий порт. Тут є, торгують всякими різними речами. Хто приїхав, хто уїхав. Наша подорож ще продовжується. Ми будемо ще подорожувати, їхати далі. Зайшла подивитися місцеві крамниці, залишить гроші, купить подарунки, купить смаколики. Дубайський шоколад має такі певні ціни. Тож, всім гарних переглядів, до зустрічі.
Щоб ви мене розуміли, я таки купила цей дубайський шоколад. Діти сказали, що це дуже смачно. Дубайський шоколад – це, звичайно, дубайська смаколика, яку привозять всі. Він має певний смак, особливо він має вагу у всьому значенні. Вага – це наше все. Вага одної шоколадки 230 грам. Тож смакуємо разом. Смаколики з Дубая.